З'явилася ще минулого року під час Євро. Тут в червні це та сама конструкція стояла на площі Ринок. Тоді ми, власне, сконцентрувалися більше на спеціалізованих заходах. Тут проходили відкриті тренінги майстрів різних спеціальностей реставраційних, чи то була реставрація дерева, каменю, металу. І в нас була супровідна соціальна програма, теж були майстерки для діток, кінопокази. І ми побачили, що, власне, саме ця соціальна програма, вона користується особливою популярністю серед мешканців, і таким чином можна набагато легше до них донести суть, зміст і потребу реставрації. Тому цього року ми вирішили перенести фокус спеціалізованих заходів на такі соціальні і зібрали цілу низку львівських різних ініціатив, які, яким ми надали цю майстерню міста як площадку для проведення своїх заходів. Відповідно, тематика цих заходів є обмежена, це є урбаністика, розвиток міста, збереження громадського простору, збереження житлової функції.